Всім привіт! З вами щотижнева рубрика "Формула здоров'я". За вікном пізня осінь. Починаються холода. Нашому організму потрібно багато вітамін. Адже, слідуючи законам природи, організм починає накопичувати жировий запас, падає настрій, хочеться спати і менше рухатись. Можливо, навіть впасти в депресію. Вчені відзначають, що цей процес можна регулювати за допомогою харчування. Декілька правил правильного харчування. Їжте вчасно і малих порціях. Включіть у ваш раціон супи та каші. Харчування має бути достатньо багатим білками як рослинного, так і тваринного походження. Приділіть увагу морепродуктам, горіхам. Це корисно і для настрою. Гарбуз, кольорова капуста, хурма, апельсини, мандарини, гранати, айва. Це дуже смачно та корисно. Їжте сало, ми ж українці, в ньому високий вміст особливої кислоти. Пийте чай з шипшини, меліси та з інших корисних рослин. Пийте какао, це напій богів, впливає на кровотворення і настрій. Осінь — пора, якою потрібно насолоджуватись. Гуляйте, займайтеся спортом, радійте цій порі року. З вами була Частило Каріна, 6 А клас.